Жива палітра чеського бісеру Preciosa, яка містить майже тисячу дев'ятсот живих зразків бісеру. Бісер згрупований по всій палітрі по кольорам. Від світлого відтінку до темного. По текстурі, тобто зібрані одночасно матові, скляні, профарбовані. Таким чином дуже легко підбирати бісер до ваших проєктів. З текстильною основою зручно прикладати зразки один до одного. Інформація про стійкість бісеру допоможе вам розібратись, який бісер можна використовувати в одягу чи в прикрасах, а які не можна. Книга складена в папку з кільцями, які легко розстібаються, ви можете вставляти ще якусь свою інформацію. Є переклад номерів В Д В до Preciosa. Оновлена влітку двадцять третього року.